Добрий день! Сьогодні наносимо на об'єкті декоративну фарбу Perl Фарба. Це така легенька фарба тип Сахара з іскристими такими блискітками. Значить, підготовка нашої поверхні. Шпаклюється, підготовлюється під фарбування акриловою шпакльовкою. Далі будемо ґрунтувати ґрунтом глибокого проникнення, акрил-ґрунт. Фарбу на підложку сьогодні використовуємо Latex Premium і далі буде у нас наша фарба Сахара, Perl Фарба. Наносимо фарбу Latex Premium по виді підложки. Закатуємо її в два шари. І так, подложка наша висохла, профарбували ми фарбу Latex Premium два шари. Пройшло не менше шести-восьми годин. Значить, приступаємо до нанесення е, Сахари Perl Фарба. Цей матеріал е, в нашій лінійці е, фарб з піском тип Сахара не тонується. Це така прозора маса, в якій є блискучі такі частиночки. Значить, по нанесенню наносити будемо щіткою для Сахар з такою ергономічною ручкою. І будемо приглажувати такими дуже-дуже такими м'якими макловіцями. Обов'язково перед нанесенням матеріал потрібно дві-три хвилини перемішати, тому що е, ці частинки можуть осідати на дно відра. Обов'язково ставимо таке бокове світло, щоб світло підсвічувало е, нашу стіну. При цьому ми будемо набивати нашу фактуру пісочок такий, і нам буде видно зразу, як він лягає. Після чого трошки підправимо е, макловіцю його. І так, метод тампування наш заключається в слідуючому. Тобто ми наносимо такими легкими рухами. У нас зразу формується така Наче шагрень. При цьому, коли ми тампуємо, ось, у нас вже є ось такий тут е, старий слой. І наші волоски просто доторкаються легко на старий слой, заходять. І при цьому у нас немає ніяких стиків. Матеріал цей дуже приємний в роботі, довго сохне. Ось така моя технологія. І в принципі ми б добилися б також само, такого ж самого результату, якщо б, наприклад, наносили хрест-навхрест і потім ще й розганяли його. Вийшло б ну, майже те, те, те ж саме. Але таким способом це все набагато простіше і швидше. І так, натампували кісточкою такою для, для Сахари органомічній. Проходить у нас хвилин тридцять, навіть сорок. Беремо макловіцю, обов'язково, щоб вона була м'ягенька така. І такими єлі-єлі доторкаємося, без, без усилля. І просто збиваємо наші такі верхні частиночки.